Вітаю! Сьогодні поговоримо про енергетичних вампірів та засоби протидії від них. Які думки приходять у голову після слова «вампір»? Смішний дядько з гострими вухами, іклами та стоячим коміром? Усі ми звикли до цього містичного типажу з фільмів жахів, який лякав до зціплення та висмоктував зі своїх жертв життя. Але мало хто знає, що і в реальному житті є люди, які без ікол так само можуть висмоктувати з нас життєву енергію. Спробуйте пригадати, чи бували у вас ситуації з конкретною людиною, після спілкування з якою ви почуваєтесь втомленою, спустошеною або емоційно виснаженою. Якщо так, з великою ймовірністю ви мали справу з так званим енергетичним вампіром. У психології терміну «енергетичний вампір» не існує. Він має метафоричний характер та використовується для ситуацій спілкування з людиною, після яких з'являються відчуття спустошеності, роздратування або тривоги. Йдеться про такий тип поведінки, коли одна людина постійно, свідомо або ні, емоційно виснажує іншу своїми скаргами, драмами, критикою або нав'язливою турботою. Причому сам вампір часто щиро не розуміє, в чому проблема. Уперше це поняття використала англійська окультистка і письменниця Діон Форчун. Явище енергетичного вампіризму вона розглянула в середині двадцятого століття в книжці «Психічний самозахист». Вона не використовувала термін «енергетичний вампір» в тому вигляді, в якому він часто вживається зараз, але описувала людей, які можуть чинити негативний вплив на інших, виснажуючи їхню життєву енергію. Вона вважала, що деякі люди навмисно або несвідомо здатні присмоктуватися до чужої енергетики, спричиняючи втому, роздратування та інші негативні стани в тих, з ким вони взаємодіють. На думку письменниці, така поведінка людини є наслідком психічних або психологічних відхилень. На відміну від вигаданих істот, такі вампіри не мають злого умислу. Здебільшого це люди з власними психоемоційними труднощами, тривожністю, поганою самооцінкою, потребою в увазі або надмірному контролі. Вони не вміють регулювати свої емоції, а тому компенсують внутрішній дефіцит, користуючись іншими. У когось через постійне скарження на життя, в когось через спроби постійно вас виправляти або контролювати. Регулярне спілкування з такими людьми виснажує. У тілі може з'являтися напруження, дратівливість, втома та навіть легкі соматичні симптоми – головний біль, безсоння, погіршення настрою. За тривалого контакту це може призводити навіть до сердечних розладів та депресій. Це природна реакція організму на систематичне порушення особистих кордонів та емоційні гойдалки. Умовно, енергетичних вампірів можна розділити на такі категорії. Вампір-жертва.
Він завжди в складній ситуації. В його житті проблеми та неприємності не кінчаються ніколи. Ви, звісно, прагнете допомогти, а він лише поскаржитися. Але які б поради йому не давали, він ніколи нічого не робить для розв'язання своїх проблем. Так ви раз за разом витрачаєте купу власного часу, допомагаючи йому, переймаєтесь, турбуєтесь та не розумієте, чому після кожного телефонного дзвінку такої людини у вас сильно починає боліти голова. А таким чином вампір регулярно вами харчується. Для того, щоб вампір-жертва більше не забирав вашу енергію, не давайте йому порад. Констатуйте факт, що він доросла людина, яка сама несе відповідальність за своє життя. Нагадайте, що ви вже не раз давали йому пораду, як розв'язати проблемну ситуацію, але він її проігнорував, значить, не так вже все у нього і погано. Звісно, після цього він на вас образиться. Почне менше до вас звертатися зі своїм багажем хронічних труднощів, а інколи навіть може зникнути назавжди. Бо годівниця зачинилась. Але ви точно вже не будете себе погано почувати після такого спілкування, та вся ваша енергія залишиться з вами. А у наші часи хронічного стресу це дуже важливо. Вампір-критик. Його улюблений метод – пасивна агресія, сарказм і турботлива критика. Він наче й не бажає зла, просто каже, як є, але чомусь вам щоразу стає неприємно, хочеться захищатися або виправдовуватися. Вони ніколи не скажуть прямо, що їм щось не подобається. Замість цього кинуть репліку з ноткою зневаги, наприклад, «О, ти одягла сукню! Дуже сміливе рішення». Чи, до прикладу, «Ти підстригла чолку? Нічого, скоро відросте». Такі вампіри також відомі як люди з гарним почуттям гумору, але найчастіше їх жарти злі та спрямовані на приниження. А коли вони побачать, що ви образились, одразу почнуть захищатися турботою, на кшталт «Я кажу це, бо я ж твоя близька людина, і я можу сказати тобі правду в очі, але ти чомусь неадекватно реагуєш на критику». А ще вони дуже люблять знецінювати ваші досягнення. Зазвичай такі критики самі мають низьку самооцінку, але замість того, щоб над цим працювати, вони транслюють знецінення назовні, наче передають свій тягар іншим. З часом жертва вампіра починає сумніватися у власній цінності, тривожиться, втрачає впевненість у собі. Для того, щоб не годувати вампіра-критика, працюйте з власними кордонами. Миттєво реагуйте на неприємні випади в свій бік, уникайте виправдань та називайте речі своїми іменами. У випадках, якщо після зауваження така людина не змінить своє ставлення, краще обмежити спілкування або навіть дистанціюватися. Вампір-радник. Іноді енергетичні вампіри не тероризують жалобами, не травматизують і не кусають словами.
Вони говорять лагідно, з турботою, під виглядом досвідченого родича або мудрої подруги. Його репліки починаються з «Я просто хочу, щоб у тебе все було добре», а закінчуються тим, що ви вже не впевнені, чи вмієте ви бути самостійною людиною. Він завжди дає непрошені поради та точно знає, як вам краще жити, як виховувати дітей або як будувати стосунки з чоловіком. Яку б ситуацію ви не описали, рішення вже готове. Ви просто поділились враженням від якоїсь ситуації, а вам уже запланували відпочинок, нову кар'єру і зміну іміджу. А от на відміну від саркастичного критика, вампірорадник не усвідомлює, що шкодить. Часто він щиро вважає себе доброзичливим і турботливим. Це всього-навсього форма компенсації тривожності та потреби у контролі. Допомагаючи іншим, така людина відчуває себе потрібною, важливою і компетентною. У транзакційному аналізі це відповідає ролі рятівника в трикутнику Карпмана. Такий рятівник наче й добрий, але насправді підтримує свою владу, зберігаючи іншого у позиції слабшого. Це призводить до зниження самостійності, страху брати рішення без зовнішнього схвалення та емоційної залежності від вампіра-радника. Як собі допомогти при взаємодії з цим типажем? По-перше, зміцнюйте особисті кордони. На непрошені поради завжди реагуйте та нагадуйте, що ви про них не просили, та взагалі маєте власну думку. Не виправдовуйтесь, не ігноруйте і завжди висказуйте свою думку, якщо вони вас ображають. Відстежуйте власний внутрішній стан та пам'ятайте, ваше ментальне самопочуття завжди на першому місці. Тому всіх непрошених радників краще тримати подалі від свого внутрішнього світу. Вампір-звинувач. Він живиться вашими докорами сумління, змушує виправдовуватись, сумніватися в собі. Ні, він не кричить, не свариться, але після розмови з ним ви завжди відчуваєте провину і хочете якось виправитися. А головне, вам складно зрозуміти, в чому саме ваша провина. Класичні приклади. Мені так погано сьогодні було, ну але ж тобі, мабуть, не до цього. Так, ти мені нічого не винна, але от у інших діти допомагають, піклуються, не те, що мої. Відчуття обов'язку і провини – улюблена зброя вампіра-звинувача. Це класична проекція, коли внутрішній конфлікт виводиться назовні. Я не винен, винні інші. Часто це поєднується з пасивною агресією та емоційним шантажем. Звинувачення як форма поведінки часто походить з дитячого досвіду, в якому людина відчувала себе беззахисною, знеціненою та непочутою. Не маючи навички відкрито проговорювати емоції, вона починає перекладати відповідальність за свій стан на інших.
При спілкуванні з вампіром-звинувачем виникає відчуття провини, яке не має раціонального пояснення. З'являється бажання виправдатися навіть тоді, коли ви нічого не зробили, а це дуже пригнічує і засмучує. Взаємодія з такими людьми дуже енергозатратна. І якщо вона триває роками, може призводити до емоційного вигоряння, зниження самооцінки, синдрому хорошої дівчинки або навіть депресивного стану. Вампір-драматург. Будь-яка подія для нього – трагедія світового масштабу. Його емоційна реакція завжди перевищує реальну ситуацію, і вам доводиться її гасити, навіть якщо самі не в ресурсі. Вампір-драматург – це той, хто висмоктує вашу енергію, змушуючи співпереживати, підтримувати, рятувати. І все це по колу, бо конструктиву в цій п'єсі не передбачено. Такі люди за маленьких непорозумінь кидають чашку об стіну, починають голосно скандалити в публічних місцях та драматично падають в крісло, хапаючись за серце. Це все дуже важко протікає для оточення. І замість приємного часу разом вони найчастіше отримують велику емоційну втому та роздратування. На початку всі намагаються заспокоїти розлюченого драматурга, але це не допомагає, бо йому не потрібна підтримка, йому потрібна сцена і глядачі. Такі люди, як правило, не мають навичок регуляції емоцій. Їх внутрішній світ схожий на вулкан. Все кипить та болить, і вони не вміють впоратися з цим інакше, як транслюючи свою драму назовні. Драматурги зростали в середовищі, де у дитинстві треба було кричати, щоб їх помітили, де спокій і стабільність не винагороджувалися, та сформувалася підсвідома установка: якщо ти хочеш уваги, любові, допомоги, страждай яскраво. Як собі допомогти при спілкуванні з такою людиною? По-перше, треба усвідомити, якщо ваші спроби допомогти нічого не змінюють, значить, вас не просять про допомогу чи пораду. Вас просять бути емоційною аудиторією. Будуйте міцні особисті кордони та не дозволяйте себе знову і знову втягувати в емоційні гойдалки. Як і з усіма попередніми вампірами, краще дистанціюватися, поки людина не пропрацює з психологом свої ментальні проблеми, які спонукають її постійно бути в драматичній ролі. Пам'ятайте, енергетичний вампіризм – це не про магію, а про ментальний стан. Не потрібно розкривати чакри і захищати біополе. Будуйте міцні особисті кордони, контролюйте емоційну гігієну та вчіться ставити себе на перше місце. Все це дозволить позбутися поганого ментального стану, зняти хронічні окови рятівниці і стати головною героїнею власного життя. З вами була Альона Кушнір.